Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – чому потрібно дотримуватись розпорядку дня. Сьогодні ми будемо продовжувати працювати з цією темою. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте ми з вами згадаємо цей веселий малюнок, коли чоловік поспішає на потяг, так, що він запізнився. Давайте згадаємо, чому так сталося і як можна було цьому завадити. Чому так сталося? Дійсно, бо він не дотримувався розпорядку дня. А як можна було б цьому завадити? Треба було сплановувати свої дії завчасно. Чудово. А зараз, будь ласка, за малюнком розкажіть про розпорядок дня школярів. Для чого людям взагалі потрібен розпорядок дня? Що у нас зображено? У нас зображений годинник, так? Що далі дівчинка робить? Вона прокидається. Так, далі що? Чистить зуби, робить зарядку, так? Далі складає портфель свій, одягається, снідає і йде до школи. Ось щоб з нами не трапилось такої біди, як трапилось з хлопцем, який запізнився на потяг, нам треба з вами спланувати свій день завчасно. Зараз, будь ласка, відгадайте загадку. Усе життя ходить, а з місця не сходить. День і ніч іде, а ніколи не дійде. Що це таке, дітки? Так, це наш годинник. Чудово, молодці. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Чому хлопчик на малюнку такий втомлений? Подивіться уважно за віконце. Що ми там бачимо? Там уже місяць, зорі, так. Коли хлопчик виконує домашню роботу? Вночі, правильно, ось чому він не втомлений. А що ми можемо йому порадити? Ми можемо порадити йому, що треба дотримуватись розпорядку дня. І ми знаємо, що після того, як ми прийшли зі школи, так, ми відпочили трішки, пообідали, ми повинні виконати, ну, можна прогулятися, так, виконати домашнє завдання. Обов'язково, а не вночі, так, о 10 годині вечора. Кращий спосіб відпочити і відновити наші сили – це сон, дітки, запам'ятайте. Тому під час сну діти ростуть швидше.
А хто із вас знав, що кращий спосіб відпочити і відновити сили – це сон? Я думаю, що всі це знали, так? Під час сну діти дуже швидко ростуть. І тому, будь ласка, не відкладайте свої справи, так, особливо виконання домашніх завдань, або взагалі працювати, так, на час, коли потрібно спати. Відпочивати, дітки, потрібно, зараз хвилиночку, відпочивати потрібно з користю для здоров'я. Подивіться на малюнок. Що ми бачимо на малюнку нижче? Як відпочивають дітки? Вони гуляють на свіжому повітрі, молодці, вони не просто гуляють, дивіться, вони виконують різні вправи якісь, тобто вони піклуються про своє здоров'я, так? Хтось катається на велосипеді, хтось пригає, хтось бігає. Тобто запам'ятайте, що відпочивати нам потрібно з користю для здоров'я. Тому зараз всі встаємо і відпочиваємо.
Молодці, дітки, як же гарно ви відпочили. А зараз ми починаємо працювати в наших робочих зошитах. Будь ласка, розгорніть наші зошити на сторіночці 8. На сторіночці 8. Зараз у вас з'явиться слайд на екрані. Ми будемо працювати з шостою вправою. Нам треба з вами розфарбувати предмети, що допомагають вам дотримуватись розпорядку дня. Ну, давайте подивимось на перший предмет. Що це зображено? Ноутбук. Для чого він нам потрібен? Для того, щоб працювати, так, за ним. Далі, що ми бачимо? Дзвоник. Коли ми його можемо використати? Ми його можемо використати у школі, так, коли говоримо про перерви та уроки. Таким чином, дзвоник нам допоможе дотримуватись розпорядку дня. А саме, дивіться, ми приходимо до школи, що ми чуємо? Дзвінок, пора сісти за парти. Потім ми під час уроку чуємо знову дзвоник. Це означає, що вже час перерви. Тобто, шкільний час нам допомагає з вами орієнтуватися дзвоник. Тому, будь ласка, візьміть олівець жовтого кольору і розфарбуйте дзвоник. Чудово, молодці. Давайте далі подивимось. Другий – це у нас телефон. Скажіть, будь ласка, як нам може телефон допомогти дотримуватись розпорядку дня? Ми зараз живемо в сучасному світі, тому ми з вами використовуємо телефон також, як і будильник. Ми заводимо будильник для того, щоб не проспати. Тому телефон нам також потрібний. Будь ласка, розфарбуйте телефон. Далі, на третьому малюнку ми з вами бачимо годинник. Що нам допомагає робити годинник? В чому він нам допомагає? Допомагає слідкувати за часом, так, щоб ми нікуди не спізнилися. Будь ласка, розфарбуйте зараз годинничок. Чудово.
Подивіться наступне, що ви бачите. Це плеєр. Навіщо він потрібен нам? Щоб слухати музику. Тобто ми з вами обрали три предмети, які нам допоможуть слідкувати за нашим розпорядком дня. Чудово! Якщо ви не встигли, дітки, поставте відео на паузу і допрацюйте. А ми переходимо до наступного завдання, і це вже сьоме завдання. Зараз нам треба з вами позначити, о котрій годині ми робимо справи. А саме справи, які зображені на малюнках. Нам треба домалювати годинникову стрілку, зазначивши час, котрий ми це з вами виконуємо. Зараз візьміть, будь ласка, у руки простий олівець, і ми з вами будемо малювати таку коротеньку, але товстеньку стрілочку, яка буде показувати нам години. Давайте так, о котрій ви прокидаєтесь? Я думаю, що ви десь прокидаєтесь о 7 годині, так, ранку, так як о 8 у вас уже заняття. Тож, будь ласка, намалюйте першу стрілочку, яка показує на 7 годину ранку. Далі ми з вами приходимо до школи і починаємо працювати. Взагалі, початок уроків повинен бути о 8 годині. Тому ми з вами наступну стрілочку малюємо біля 8, біля цифри 8. Добре. Далі давайте подивимося, що ми з вами робимо ввечері. Ми з вами повинні так покупатися. У кожного буде це різний час. Наприклад, я це роблю о 21 годині. Дітки, на годиночку це у нас буде 9 година, але вже вечора. Так? І далі ви позначаєте, хто о котрій годині лягає спати. Щоб сон наш був міцним та здоровим, нам треба лягати не пізніше 10 години. Можна і раніше. Тому я наступну стрілочку намалюю біля цифри 10. Подумайте, о котрій годині виконуєте ви ці вправи. І позначте коротенькою товстенькою стрілочкою біля тієї цифри, о котрій відбуваються ваші дії. А ми рухаємося далі. І останнє завдання, яке ми з вами зробимо, це оцінимо вашу роботу на уроці. Зараз, будь ласка, послухайте, якщо ви молодець, у вас все вийшло, і у вас не виникало труднощів, то ви берете червоний колір Олівчик червоного кольору і зафарбовуєте червоним олівцем. Якщо у вас були помилки десь, але ви будете намагатися їх далі виправити, і ви знаєте, що у вас далі все вийде, то ви візьміть, будь ласка, зелений олівець і зафарбуйте тоді листочок зеленим кольором. Якщо у вас було чимало помилок, але ви будете намагатися і далі краще працювати, будь ласка, зафарбуйте тоді жовтим. Оберіть свій колір. Якщо вам було все легко і у вас все вийшло, червоним. Якщо у вас були деякі помилки, зеленим. Якщо у вас було більше помилок, то, будь ласка, позначте жовтим. Оцініть свою роботу на уроці. А зараз прослухайте, будь ласка, вірш від Наталі Забіли. Для чого людині годинник? Вчора був я іменинник, старший став на цілий рік. І ношу тепер годинник, як дорослий чоловік. Він у мене на руці, блискотить на ремінці. Він на справжній зовсім схожий, тільки цокати не може. Я на ньому сам стрілки переводжу залюбки. Подивлюсь, котра година, і побачу, час іде. А з годинником людина не запізниться ніде. Тобто, нам навіщо годинник, дітки? Для того, щоб підказував нам, котра година і які наступні, ну, так, по розпорядку дня, яку дію ми повинні з вами виконувати. Чудово. Дітки, якщо вам сподобалось на уроці, вам було все легко, будь ласка, оберіть зелену цеглинку. Якщо вам сподобалося, але виникали деякі труднощі, оберіть жовту цеглинку. І якщо вам не сподобалося, або було занадто важко, тоді ви обираєте червону цеглинку. На цьому ми з вами закінчуємо наш урок. На все добре. До побачення!